Вітаю всіх, при мікрофоні Тетяна Курманова. Із адвокаткою громадської організації «Платформа прав людини» Ольгою Вдовенко говоримо, як влада обмежує доступ до публічної інформації під час воєнного стану. Хотіли поговорити, наскільки змінилась ситуація із доступом до публічної інформації через після широкомасштабного вторгнення, бо дійсно, як журналісти можемо підтвердити, що ми отримуємо зараз більше складнощів, скажімо, на цьому шляху, тому що і плюс реєстри закриті більшість, і не, не так охоче розпорядники інформації її надають, посилаючись на от воєнний стан. Да? Чи мають вони на це підстави і що говорить ваш досвід? Чи дійсно зараз є обмеження?
Так, станом на сьогодні, взагалі з моменту введення правового режиму воєнного стану, право на свободу вираження поглядів, не безпосередньо доступ до інформації, а право на свободу вираження поглядів може бути обмежене. І тому, звичайно, якби діюче законодавство, яке у нас діяло і до введення правового режиму воєнного стану, дозволяло обмежити доступ до публічної інформації. Ці механізми працюють і зараз, і розпорядники користуються цими самими механізмами, вони відносять інформацію до таємної, конфіденційної, службової і таким чином обмежують до неї доступ. Вони, ну, зазвичай журналістам надають е, у відповідь на запити, е, ну, кажуть, що інформація або є конфіденційною, або таємною, або службовою. Або, ну, є такі, які просто посилаються на правовий режим воєнного стану, навіть бувають такі відмови, коли одним абзацем це пишуть. А, такі відмови ми вважаємо, і вони дійсно є неправомірними, тому що розпорядник повинен обґрунтувати, чому він обмежує доступ до публічної інформації шляхом застосування так званого трискладового тесту. Я не буду розповідати якби про цей механізм, але просто відписатися, що у нас правовий режим воєнного стану і ми не даємо інформацію просто так, то ця відповідь є неправомірною, її потрібно оскаржувати. І ем, Платформа прав людини, громадська організація, з якою я співпрацюю, експертом якої я є, надає безкоштовну юридичну допомогу, в тому числі і е, оскарження неправомірних відповідей.
А якщо говорити, от виходячи з вашого досвіду, наскільки часто є такі відмови, причому відмови, які не ґрунтуються дійсно на законодавстві?
Я щомісячно аналізую близько трьохсот відповідей на запити, які розміщені на сайті, на ресурсі «Доступ до правди».
І мої висновки наступні, які ми публікуємо в аналітичних звітах щомісячних. Неправомірних відмов стало менше, але їх ще десь близько п'ятнадцять відсотків є. Це ті, що я бачу на сайті «Доступ до правди». Але спілкуючись із журналістами, я розумію, що таких відмов, напевне, більше все ж таки в відсотковому співвідношенні, тому що ну, дуже багато журналістів скаржаться на те, що їм постійно відмовляють.
І а, от ви а, говорили про підстави, які використовують розпорядники. А наскільки, от як зрозуміти, що коли вони дійсно а, мають сенс, да, от правовий режим воєнного стану, коли саме використовується?
Просто так, як я вже казала, розпорядник не може використати правовий режим воєнного стану. Для цього інформація, ну просто написати, що правовий режим воєнного стану, і ми не надаємо. Він має обґрунтувати, наприклад, що ця інформація є інформацією таємною. Таємною інформацією може бути тільки, якщо вона віднесена до таємної певним законом. Наприклад, та інформація, яка стосується національної безпеки. Є перелік інформації, доступ до якої обмежений, вона є таємною згідно закону. От тільки тоді розпорядники можуть її не надавати. А досить часто не надають інформацію та, яка повинна бути. От е, мій досвід показує, що зараз е, ну, дуже в багатьох випадках не надають інформацію про використання бюджетних коштів, про заробітні плати і те, що стосується виконання повноважень органів місцевого самоврядування, державних органів, судових органів. Таку інформацію не можуть закривати. Вона є публічною в будь-якому випадку і не буд-, не може бути обмежена.
А наскільки, от ми говоримо здебільшого про відповіді на інформаційні запити, а от з публікацією публічної інформації на сайтах держорганів як обстоять справи?
Досить таки теж погано вони ці справи обстоять, тому що позакривали багато інформації, міські ради і, ну, наприклад, якщо говорити про Верховну Раду, наприклад, там теж закрита інформація про депутатів, проекти рішень не публікуються, рішення публікуються з затримками. Багато, велика кількість інформації є закритою. Я вважаю, що закриття Не всіх, ну, не всієї інформації, а багатьох видів інформації вона є непропорційною. Вона є незаконною і не повинна закриватися під час, навіть під час дії правового режиму воєнного стану.
А як можна на це вплинути, на цю ситуацію? Бо здебільшого ми чуємо у відповідь на питання і про, наприклад, відкриття реєстрів, ну, відмовки в сенсі не на часі, або, ну, от зараз війна, до чого тут це, або перш за все безпека, а потім вже інформація.
Угу.
От чи можуть на це вплинути, наприклад, журналісти якимось чином, чи громадські організації?
Так, звичайно, і громадські організації, і журналісти мають інструменти оскарження, в тому числі і не публікації тої інформації, яка повинна бути опублікована, і відповідей на запити, і недопуск на засідання колегіальних органів. Це все можна оскаржити шляхом направлення скарг до уповноваженого з прав людини або подання позову до суду. Механізми ці працюють, вони є дієвими. Нам, ну, от безпосередньо юристам платформи прав людини вдається оскаржувати такі рішення. Ми отримуємо інформацію на, на підставі скарг, ну або за позовами.
І тому можна закликати журналістів користу-, користуватися такою можливістю, так.
Так, звичайно, звичайно.
Угу. А, ще питання, от згадувала я про реєстри. На вашу думку, наскільки тоді це обмеження інформації є пропорційним, наскільки логічним, і які реєстри можна було б відкрити от зараз без шкоди для а, безпеки національної?
Ну, перше, що приходить мені на думку, реєстри, наприклад, громадських формувань. Це те, що прийшло мені от на думку. Він до сих пір закритий, це реєстр, який веде Міністерство юстиції. Чому він закритий, до сих пір не зрозуміло, тому що е, цю інформацію можна отримати з інших реєстрів. А якщо говорити про ті реєстри, які були закриті, е, єдиний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, який був досить тривалий час закритий, то також виникало дуже багато питань, тому що інші е, реєстри, ну, інші, інші сервіси, такі, наприклад, як YouControl, там можна було отримати всю ту інформацію, яка міститься в цьому реєстрі, і таке закриття було е, непропорційним, тому що ще крім того, що інформація, яка була оприлюднена раніше, а зрозуміло, що інформація про зареєстровані юридичні особи була оприлюднена ще до початку широкомасштабного вторгнення і до закриття реєстрів, вона не може бути закритою.
І е, чи є інформація про те, коли, як, ну, можливо, ви знаєте про це, вона може бути відкрита, ці реєстри, бо, наприклад, про реєстр судових рішень багато теж говорили і розуміли, що необхідно відкривати, як і е, юросіб, бо насправді дійсно сенсу та немає було закривати.
Мгм.
Можливо, є якийсь апгрейд.
Е, ні, ну, ну, стосовно тих, які закриті реєстри, це, е, за нашими підрахунками, це близько двадцяти реєстрів, що залишаються закритими. Е, коли їх відкриють, в мене нема такої інформації. Щодо реєстру судових рішень, то зараз е, на розгляді в Верховній Раді є законопроект, яким е, передбачається закриття е, інформації щодо розгляду справ за статтями е, проти е, національної безпеки.
Угу.
От, і ми в то, це також в тому числі стосується статей, які забороняють поширювати певні види інформації. Ну, це ці статті, нові статті, які м, стосуються заборони поширювати інформацію про переміщення рух техніки. А, це така, ну, найбільш відома для всіх стаття. То от хочуть закрити судові рішення і по цій статті також, і ще по іншим, там порядка десяти статей. Я вважаю таке закриття непропорційним, неправомірним, тому що яким чином, ну, ми моніторимо, наприклад, і ми мусимо знати, як відбувається розгляд таких справ, за поширення якої інформації може бути особа притягнена до відповідальності. І намагаємося зараз от шляхом звернення до комітету профільного ну, якось вплинути на неприйняття даного законопроекту.
Це була адвокатка громадської організації «Платформа прав людини» Ольга Вдовенко. При мікрофоні працювала Тетяна Курманова. Слухайте, думайте та не перемикайте хвилю.
Програма створена у рамках проєкту «Термінова підтримка Є С для громадянського суспільства», що впроваджується ІСАР Єднання за фінансової підтримки Європейського Союзу. Її зміст є виключною відповідальністю Громадського радіо і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.